Добрий день, малята! Дивіться, який сильний дощ. Ой, навіть не просто дощ, а справжнісінька гроза з громом та блискавкою. Чи знаєте ви, що таке гром та блискавка і як воно відбувається? Давайте дізнаємось з вами разом. Спочатку вода випаровується з поверхні землі. Тепле повітря, яке насичене водяним паром, піднімається вгору. Подивіться, як це виглядає в реальному житті. Хочу запропонувати вам провести експеримент. Візьмемо дві баночки, налімо однакову кількість води і підфарбуємо її, щоб краще побачити результат. Одну баночку закриваємо кришкою, а іншу залишаємо відкритою. На обидвох баночках зробимо фломастером мітку рівня води. Як ви думаєте, що буде? Так, з відкритої банки вода випарувалась. То як же це відбувається? Нам покаже подорож краплинки. В теплий літній сонячний день вода у водоймах нагрівається від сонячних променів і перетворюється з краплинки у водяну пару. Пара піднімається вгору все вище і вище, поступово охолоджуючись, і перетворюється на туман. Туман у небі, збираючи все більше і більше водяного пару, стає щільніший і перетворюється на хмаринку. Тобто хмарина – це і є туман. Для дощу хмари мають стати дуже-дуже великими від верхівки аж до низу. Такі хмари називаються кучові. Як зрозуміти, що от-от почнеться дощ? Верхня частина хмари просідає, стаючи рівною, а сама хмара тепер нагадує перевернутий гриб. Це означає, що крапельки води стали занадто важкі і спустилися донизу хмарки, готові зірватися на землю. Ті крапельки, що злетіли першими і знаходяться в хмаринці довше, стають більшими за розмірами і не такими веселими. Вони хочуть якнайскоріше потрапити назад на землю. А ті крапельки, що тільки-тільки потрапили на хмаринку, легші і веселіші від нових вражень. Вони піднімаються у верхню частину хмарки. Коли дощові хмари зіштовхуються одна з одною різними боками, з одного боку легкі, веселі краплинки, а з іншого важкі і трохи сумні, вони починають сердитися. І від цього утворюється електричний розряд. І ми бачимо іскру, яка і є блискавкою.
Ми можемо створити свої маленькі електричні блискавки. Якщо ми у темряві потримо кульку об тканину, то побачимо маленькі іскри. Блискавка – це та сама іскра, тільки в багато разів більша. Багато хто з вас бачив і знає, що під час грози ми бачимо спочатку блискавку, а потім чуємо сильний, лякаючий гуркіт. Що ж це таке? Це гром. Згадайте, коли ми бачили утворення іскор під час тертя кульки об тканину, то чули клацання. Гром – це те саме клацання, але блискавка на небі набагато більша, ніж іскра на одежі, і звук набагато гучніший, ніж тихе клацання. А ви замислювались, чому під час грози гром ми чуємо після блискавки? Це відбувається тому, що світло блискавки долітає до нас майже миттєво, тому що швидкість світла дуже велика. А грім – це звук. Швидкість звука набагато менша, тому грім доходить до нас з запізненням. Дуже важливо знати про безпеку під час грози. Зазвичай блискавка влучає у високі предмети, тому під час грози не можна ховатися під деревами. Небезпечно знаходитись під час грози у воді або навіть біля водойми, тому що вода проводить електричний струм. Але з вікна вдома можна милуватися грозою безпечно і навіть дуже цікаво.